Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку спонсорство і так далі, і тому подібне. Я, правда, не знаю, що таке так далі і тому подібне. Але ось вчора з'явилося повідомлення про те, що колишній депутат Верховної Ради, такий собі пан Деркач, так, та став сенатором у Рашці, кажучи науково, тобто в Московії андрофагії. І цікаво ж, він же ж був у нас депутатом і був допущений до найголовніших державних секретів України. Так. А американці ж попереджали не тільки про війну, а в нас не хотіли слухати, але і про тих шпійонів, <laughs> які сидять у Раді, конкретно називали нічого. Нічого, абсолютно. Поки його не випустили, кажуть, утік за кордон. Ну як це втік? Випустили його, так, хтось. Фантастика. І що ж народ пише? От я дивлюся на повідомлення про те, що <laughs> Деркач шпійон, так, Московії під час війни. Так от, пишуть, півради зрадників, які повинні бути за ґратами. Слава ЗСУ. От глас народа, так. Любимое требование таких депутатов. Давайте заслушаем планы главнокомандующего. Вот по этим словам можно вычислить всех кротов. Ну, що тут скажеш, так? Тут навіть згадують про ту даму. <laughs> Так, приємну всі, яка весь час якісь вибовкує там секрети, яка входить нібито до аж самої якоїсь, не знаю, чи комісії, чи якоїсь, що там у Раді. Я не знаю, та й знати не хочу, так. По національній безпеці і оборони, так. <laughs> Знаходиться, як кажуть, бери, Так, ну ось. Хотілося б представляти рівень кротів, які наразі сидять у Верховній Раді. Такий собі лепрозорій зрадників і мародерів. Тому нема чому дивуватися. <laughs> Ми самі собі навибирали лайна. Да у нас половина правительства до сих пор на Россию работает. Разве мало у нас сидит таких членов Верховной Рады? Да полно. Один Бойко чего стоит. Как бы герой Украины, который напрямую связан с Рашей. Так. <laughs> Ось. <laughs> Ну и так далее. Безнаказанность надо прекращать. Илья Кива покорно кивает лысой головой. Так. <laughs> Ну і далі. Ключовое слово «бывший». За него в Украине кто-то голосовал, пусть теперь кто-то плюнет на свое отражение в зеркале. Таких кротов еще много в Украине. При великому сожалению. Спасибо за видео автору каналу. Так. Ну і так далі. <laughs> Тут пишуть, ще одна річ цікава. Я не здивуюся, що Україна цим покидькам зарплату нараховує. А це ж ми знаємо теж ми масу прикладів таких, коли вже, як кажуть, печатки ніде на ньому чи на ній ставити, але він уже давно втік, так, а йому нараховують зарплату, так, та ще й велику зарплату, так. <laughs> Ой. Так. І так далі. Та що він один такий, приклад Балецький, обласна рада Запорізька, 22 лютого сидів біля Куртєва, а 25 лютого Рашиків в Мелітополі зустрічав. На Банковій пошукайте, там їх теж немало. Так. <laughs> Неужели никаких кротов не осталось? Или остались самые-самые? Работы для нашего Моссада непочатый край. Так. Так, настолько я помню, еще американцы наложили санкции на Деркача и говорили, что он шпион. Коли ворожі агенти тікають з України, тільки тоді їх оголошують у розшук. Так. <laughs> Усі нові обличчя. Партизаны взяли на карандаш. <laughs> А эта малоумная девка, которая критикует генералов, абсолютно ничего не понимающая, выдает тайны, говорит то, что ей скажут. Когда она удерет, тогда тоже будут чесать затылки. <laughs> Ой, що тут тільки не пише народ. Так що сьогодні не менше кротов. <laughs> Ну і таке інше. Ну, подивіться, ну що тут можна додати до цього всього, от що народ пише. Так, він же ж, напевно, щось розуміє, а дехто, якщо не розуміє, то відчуває. Оце те, що в нас нині відбувається, коли йде така страшна війна, так, коли ну, стоїть питання виживання української нації, тому що, ну, вустами Медведєва ж однозначно заявлено, він же не просто колишній, він зараз державна особа, який заявив про те, що їхнє завдання знищити Україну і українців як таких. І як можна в цей час тримати цих кротів у вищих органах влади, а вони ж, напевно, є, так, або їх випускати, мені не зрозуміло. Може, вам зрозуміло?